А поїхали з нами в Італію на Новий рік. Ми відвідаємо Венецію, Ватикан та Флоренцію, а саму новорічну ніч відсвяткуємо прямо у Римі. У перший день виїжджаємо з України і, якщо швидко перетнемо кордон, зможемо випити келих ігристого на вечірньому кораблику по Будапешту. День другий. Ми в Італії. Їдемо у Венецію, красивезне місто на воді. Тут точно має побувати кожен хоча б раз у житті. Переїзд громадським транспортом оплачується додатково. Це буде орієнтовно 20 євро у дві сторони. У місті будемо мати вільний час, прогуляємось старовинними вуличками, відвідаємо центральну площу Сан-Марко та покатаємось на гондолі. Також в цей день будемо мати оглядову екскурсію містом, яка вже включена у вартість туру. День третій. Снідаємо, виселяємось з готелю та вирушаємо у Рим. Тут пропонуємо відвідати святкові ярмарки та побачити основні пам'ятки міста: площу Венецію, Пантеон, фонтан ді Треві, Іспанські сходи та багато іншого. І, до речі, це все теж включено у вартість туру. Цього дня ми зустрінемо новий 2026 рік з келихом шампанського і побачимо неймовірні новорічні феєрверки. Вам точно сподобається. День четвертий. Наша пригода ще не закінчилась. Прокидаємось, снідаємо та їдемо у Флоренцію. Тут ми встигнемо побачити усі основні пам'ятки міста: площу Республіки, Палаццо Строці, площу Сіньорії та багато іншого. Також будемо мати вільний час в місті, а ввечері вирушаємо додому. На п'ятий день прибуваємо в Україну і щасливі та заряджені енергією розпочинаємо 2026 рік. Деталі та вартість в описі. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Ми надішлемо детальну програму поїздки та відповімо на усі ваші запитання.